Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.
Дорослі і діти, погодні привіти несе на долонці нам весняне сонце. Та кажуть добрі люди, що і дощик буде. Чи так це насправді, тернопільська погода підкаже завжди.
Добрий день, мене звати Настя. Я сьогодні прочитаю прогноз погоди по області. 25 березня на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Короткочасні дощі місцями сильні, подекуди грози. Вітер помірний. Температура повітря вночі 4-9 градусів тепла, вдень 8-13 градусів.
Доброго дня! Мене звати Настя. Я хочу вам прочитати погоду. 25 березня у Тернополі буде хмарно, з проясненнями. Короткочасний дощ, гроза, вітер помірний. Температура повітря вночі 5-7 градусів тепла, вдень 9-11 градусів. Я вам хочу побажати здоров'я і щастя. Хочу передати привіт своїй мамі, тату, бабці і сестрі.
Дочекали до весни, вже й моря приходять в сни та розвіюються вмить. Й досі серденько болить за втрачені людські життя, за злочини без каяття. І хочеться вірити, що все минеться, що спокій і мир в серця повернеться. Не втрачайте надії, па-па, ваша Оля Савуляк.
Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.